Блін, що треба шукати? О, є якась палка. Я думаю, я зможу нею якось його. А! Ой! Ух. Я виробив його. Візьму з собою цю палку. Так. Першим ділом. Окей, де ще є зомбі? О, вертольот. Чортовий зомбі апокаліпсис.
Приправы, которые снабжают нашу группировку, которая успешно отбивает наступление противника участка фронта.
Ех. Ви нічого не хочете сказати? А що тут казати? Ну просто типічний зомбі-апокаліпсис. Типічний, да? Я, я, ми не знаємо, як з ним боротись. Не- Люди починають масштабно перетворюватися в зомбі. І треба щось з цим робити. У мене є ідея. Яка? Що буде, якщо ми. Е, ну, якщо просто. Якщо вбивати їх? Та нам не треба вбивати. Нам треба. Нам треба е, в- вилічувати всіх, щоб вони е, щоб далі не, при, не превращались в зомбі. Так, у, ко- у кого ще є якісь ідеї? Ну, у мене. Говоріть. Коротше, просто ві- зробити е, якусь вакцину в якій лабораторії зробити, а потім її, е, її всіх вколоти. Чи як, як, в, в- чи як в прошлому зомбі-апокаліпсисі, то, м, в який йшов десь дванадцять днів, то можна просто взяти порошок, ну, зробити ще там по інгредієнту порошок, і можна так просто його розсипати, і він полетить по всьому світі за два дня. Так що я думаю, це хороша буде ідея. Но, ну, треба, сп- я знаю там одну не- лабораторію неподалік. Мо- Ми можемо це в ній зробити.
Добре, дуже добра ідея. Ладно, поки що будемо приступати до діла. Мені поки що треба чуть-чуть е, іти. А вже завтра будемо ще теж думати, що, що робити. Вже завтра буде починатись це все. Все, всім пока-пока. Фух, я забрався сюди в вертольот. Ох, добрий день. О, ви вже прийшли? Так, все, улітаємо. Так, будемо тут стояти на виході, щоб розстрілювати всіх зомбарів, хто. Так. Технічна неисправность. Блін, ми падаємо. Ми падаємо. Так а що робити, ж, якщо ми падаємо? Хоч слухайте моїм правилам. Парашутів у нас двадцять о, в с- в самольоті, а м, людей двадцять один. Вирішуйте, що нам і куди тікати. Блін, хоч і на другій стороні, якщо падаємо, людей буде жалко. Ну хоч і ризикувати життям і пригати без парашута, це теж не ідея. Ладно, треба думати. Я візьму. Я не візьму парашут, а лишусь в цьому падаючому самольоті. Я не, я не беру парашут. Спустити маски. Які ще гай, тут же маски. Добре. Ой. Блін, ну що що зробити з цього? То ну що Ах!
О! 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 Чо? Чорт. Ми упали. А, тут це горить. О. А от і моя палка, яку я брав ще. О. А в мене нога, кажеться, зломана. А. Чекай, може, ще щось пошукаю в самольоті. Ей, тут хто є? Ні, нікого нема після крушення, може, всі повипригували. Ах. Спершу ще всі померли. Трупів нема. Та хтось тут є. Ах. Блін, важка ситуація. Тоді виходимо, може, наче нікого нема. А, є останній припас їди. Треба їх сюди взяти. Все. Треба йти далі. Ми вже відлетіли достатньо далеко від начальства, так що краще йти. Нікого нема. Це що? Якесь здання. Може, в ньому є щось цінне. Так, у мене є ключ від цього здання, в якому ми колись були. Краще. Ах ти дурний зомбі. Допоможіть! На мене зомбі напав! Допоможіть! На мене зомбі напав! Ах, треба спасати його. Да, ти получиш. Вот і все. Ну як ви? Ви живі, здорові? Чи все? Ох. Ох. А, це ти? Да, це я, ви що, весь цей час тут були? Звичайно, я тут і ночував. Мене якийсь психопат тут закрив. А як його звати? Як, як? Я, я не знаю, він мене не питав.
Почекай, так може це ти був? Ну, мене Єгор звати. Єгор. Я щось погано дуже пам'ятаю, хто мене тут запирав. Ой, зараз погане обстоятельства. А що, кстати, що це за був за грохот? А, що? Це ми на вертольоті упали. А ви що, кудись летіли? Ну-ка, звичайно, ми кудись летіли, да. Ми на вертольоті у- розбилися неподалік відси. Понятно. Так. Так, ну по обставинах все на два рази гірше. Ну, може, ми ще підемо в начальство, вони, може, розкажуть про якусь лабораторію, як можна це все прекратити. Я не думаю. Я теж. Ладно. Поки що закриємо це здання і помянем. Помянем. У мене є ключі від нього. А, е, кстати, а чого ви не змогли від це вибратись? Це ж так легко. Ех. Чекай. Ну що, йдемо далі щось ізучати? Та пішли. Так. Так, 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 так. Першим ділом нам потрібно узнати у начальства. Зараз спробую подзвонити відси. Блін, чо? Связі нема. Ну, понятно, ми ж в тисячі кілометрах від города. Ладно, ідемо. А хотя. Продолжение следует.